І він працює, вона інколи дає йому секс, їжу і все. І він щасливий. Все. Факт. Тому це таке матеріальне життя, ми повинні ці всі речі зрозуміти. Тому, е- коли про це говориш, всі люди возмущаються, що ви хочете в мене забрати мої чуттєві насолоди, моє щастя. Тому вони так і возмущаються, тому що вони не розуміють, що є, е- що це не щастя, це страждання. І є е, життя, яке приносить набагато більше щастя, чим це матеріалістичне життя. Тому людина, вона так дуже р'яно захищає свої чуттєві насолоди, тому що вона думає, що вони доставляють їй що? Щастя. І саме аспект щастя, це в них рахується сімейне, сімейне життя. Тому так людина, хоч вони там ругаються, да, в сім'ї, в сім'ях ругаються, але як зовні хтось починає на них нападати, вони <laughs> починають захищатися.